От основна притока как би нашого ставу, з якого мала би йти в річку вода, і корови пили би води. Отака ситуація. Дощів нема. Як можете бачити, тут сухо везде. Нічого нема, взагалі категорично. Це, ну, що я це кажу, це для хейтерів, отих, що писали в коментарях, що твої корови воду п'ють з болота. Ну, а став, коли набирається води, то е, цей, ну, це дамба, я зараз піднімаюся на неї. Зараз покажу став. Ну і саме цікаве, я покажу там в кінці, відки у річки вода. Фотографії там є, звісно, я зробив фотографії. Е, цей, що у річки яка вода, чиста, вона йде е, з цього, з гори. Досить багато народу набирає там води пити, не тільки коровам, <laughs> а самі п'ють. <laughs> Навіть приїжджали з Одеси і, і брали воду. Ну, а тепер покажу весь став. Отакий він. Площадь зеркала на ньому сорок п'ять гектарів. Щоб було зрозуміло, про що йдеться мова. Зараз я зайду на греблю, іменно до спуску. Покажу, що тут робиться. Дощів нема. Ну і став как би у нас, можна сказати, що пустий. Глибина цього ставу отут, в цьому місці коло греблі. Я зараз покажу ближче. Отаку, да. Гребля, стіна греблі. Тут глибина цього ставу, коли він набирається повний, сягає більше п'яти метрів глибини. Дуже великий став, шикарний просто. Але як бачимо, через те, що дощів, дощів нема і нема, соответственно, води. От дамба внутрі. Монах у нас кажуть на оцей, на це сооруження. От можна посчитати, подивитися, яка глибина цього монаха, не знаю, якщо буде видно внутрі. От. Камінчики сидять, вроді як би і вода там є, але вода, ну це тільки це, що ям, яма є, і за це, що тут е, риба сидить, коли спускають.
Ну і отак. От, от, от такий став весь здоровий. Ну, как би зеркало, тут навіть половина нема набрано. Були б дощі, сніг, то була б зовсім друга ситуація. Ну, а зараз перейдемо до самого цікавого. Звідки ж таки в річці вода? Так як я казав, зараз я покажу. От. От я це на дамбі, от дамба це одним кадром. От тополі вдалині. Це де пасуться мої корови, отсюда как би їх не видно, вони там в ямці. Ну, щоб було зрозуміло, от ці тополі, що є, що їх часто видно, коли я знімаю, часто видно їх. Це щоб не думали, що я Бог знати де пішов, а іменно тут нормально. Ну, от така ситуація. Ну і зараз покажемо у річки, скільки від, ну, відки у нас вода йде в річки появляється. Це для тих умників, які кажуть, що вода грязна для корів. Ну і в такому що дух, духові. Як вони в тебе п'ють таку грязну, а ти людей там учиш. Ну, і, ну, не, суть не в цьому. Але просто покажу, щоб не було сомнень, що дійсно воно так, як є. Що п'ють вони нормальну воду, джерельну, ці корови. Отаке це місце зроблене у нас. Бесідочка. Ну, оця гора. Отака у нас шикарна. Не знаю, буде видно, должно бути видно. Ну і от вона оброблена, ця керничка, вже дуже давно. Це джерело. І от таким макаром, от вона, от таким макаром іде, іде вода от отсюда. Бачите? От таким макаром вона йде. Тут, правда, якийсь. Хто скинув грязючку. Попала чи вітром занесла. Ну, отака. І люди п'ють. От кружечка. О, бачите, кружечка. Є, да? Нормально. О, да, вона трошки цей і ржавчину має. Ну, да. Ну, я такий нехороший пацан, бачите, води набрав. О, а вона. Як вам? Чистота води? Видно, да, у кружки? Чи ні? Іржу видно, а води не видно, да? Ну, але, але ми п'ємо. Ну і корови, я думаю, мої теж не хуже п'ють. О. М-м. А, красота.
Отака водичка. Так що якось так воно виходить. Ну і річечку, от вона. От, от такий маленький струмочок, да? Отак. І він отак превращається. Отакий струмочок превращається от в таку річку, яка заповнюється, от, от вона заповнює річечку, отак. Отак. От зараз покажу, щоб було видно. О, бачите? І отак воно заповнює. І по цій річечці йде до того місця, де наші коровки п'ють воду. Так що, що хочу сказати. Перший раз, чим якусь таку херню писати, то поцікавтеся лучше наперед. А я вам там відповім, якщо що. Та так буде правильніше, я думаю, щоб не було отаких. Не хочу нікого обідати, я не такий. І люблю такі коментарі, коли мені задають дурноваті, відповідати на них. Так що, якось так. От. І от ця річечка, як ви можете бачити, вже йде набагато більша. Отак вона йде. Набагато більша річечка. Зараз я отак вийду. Камера шатається, щоб було видно лучше. Отак. О. І таким макаром оця річечка йде до наших коров, і вони п'ють. Всім удачі. Пока.